У Вінниці з'явилися ультрас, яким не до політики. Спортсмени у масках вимагали повернути місту спорт. Близько трьох сотень хлопців і дівчат з різноманітною піротехнікою вчора пройшли швидкою ходою від площі Театральної до площі Незалежності. Молоді люди переважно закривали свої обличчя, скандуючи «тільки спорт» і «поверніть ниву». Спортсмени скандували свої гасла, стрибали, бігали з прапорами, били в єдиний барабан, а й живим ланцюжком перекрили рух на Соборній. Проте вже через кілька хвилин співробітники міліції максимально коректно звільнили проїжджу частину від мітингувальників. Нікого з них у міліцію не забрали.
Керівництво Вінницької міліції звернулося з, з попередженням до організатора акції про недопущення в такому майбутньому, тому що за за застосування піротехнічних засобів в місцях масового скупчення людей можуть бути, вони можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності.
В этой всей колонне демонстрантов не видели вообще ни одного спортсмена. Тут вся спортивная общественность, ну, есть же тренера, есть спортивные функционеры, они должны были бы знать своих воспитанников. Но ни в одного из своих воспитанников никто не узнал. Туда просто привлекаются дети и проплачиваются, видимо, какой-то другой силой, которая ставит свои задачи совершенно другие, не спортивные задачи.